Хоч і не хотілося, але з'явилася потреба зробити голосову вставку на початку. На жаль, я записувала це відео, ще не знаючи про інцидент стосовно розробника гри.
Короче, поїмо ще нашого.
Тому зараз, в першу чергу, я хочу зауважити, що випустивши відео по грі, я в жодному разі не підтримую розробника. Дії, які він вчинив і які зображені в грі, я засуджую і не раджу повторювати. Тому, як ви можете зрозуміти, більше летсплеїв по цій грі не буде. Але якщо ви хочете, щоб я поверталась до вас на YouTube частіше, тоді дайте знати мені про це в коментарях і своїми вподобаннями. Коли я побачу відмітку у чотириста лайків, я побіжу шустро робити нове відео для вас. А з вами була YoonLisen. Приємного перегляду! Ну що, нова гра. Вибір офігенний. Мама мія! З самого початку вже мене нагружають цим вашим інглишом.
А вперше.
Безкоштовно отримаю кейс зброї. Угу, угу. А це точно можна на YouTube записувати? О, Семпай! <laughs> Мішка, це для тебе, тому це схоже на Мішу. <laughs> Ой, Боже, я зараз дев'ять десь кіберпанка такими темпами створю. Ну ти не схожа на семпая. Ось, отак виглядає найкраще. О Боже, він такий чудовий, він такий гарний. Ого. <laughs> Ой, проходить в трусики.
Wrong with me.
Ні, я правильна, це неправда.
For as long as I can remember, save me.
Клеветають. Неправда. Ти жінка головнокомандувач.
I've spent my entire life waiting for dreaming of the moment
Ти сама маєш вершити свою долю. Ох, семпай.
I met my world was filled with color and light.
Моя цільова гра. Все, і жила вона довго і щасливо. Happy end. Блін, такий тюбік. Ютуб не бань, Ютуб не бань, Ютуб я хороша, не бань.
No one else matters. He will be mine. He doesn't have a choice.
Аб'юзер! Ми зараз покажемо, що здорове кохання перемагає зле. Ми зараз продемонструємо, що насправді не потрібно вбивати. Насправді можна силою кохання досягнути свого бажаного.
Hey, Yan-chan.
І нафіга нам семпай, коли у нас така подруга є? Покажіть мені <laughs> якось звати конкурента.
The killer picked
Ой, а що таке? Я нічого не бачила. Ти теж нічого не бачив. І ти нічого не бачив.
more and more of her.
Я не хотіла обіцяти. Ось це тебе можна. А що таке? А що? А? А? Ой, ой, подружка, вона лягла спати. О, лесбісики секс. Ей, ні, це не лесбісик. Ой, тихо.
Подружка, я тебе на ручках віднесу, не переживай, подружка. Ошієтею, ошієтею, іду, тікайте. Вже не знаю, куди її нести, ну, Мені просто подобається подружку носити на ручках.
Ну що таке, я нажимаю Ctrl. Лівий Ctrl.
Що таке?
О, як зручно. Bye-bye! Гарної подорожі до Житомира.
Так, подружка.
Ти йдеш до Житомира, подружко, подружко, Житомир не чекає. Я чесно, не яндере, ви не подумайте.
She prepared to clean up the rest.
Москва в моїх снах горіла так само. Ой. <clears throat> Це все неправда. Ну давай подивимося, як чистити.
The killer all of the blood that she had spilled.
Ой! Я трошечки забула, що я не в Геншині, що тут не блюриться.
Ой, ой, я розлила все, ой, як незручно. Ой, я погана хазяюшка у мами.
Ну чисто, блін, симулятор хазяюшки мамини.
Drop of blood on the ground.
Чистим, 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 ми слухняні студенточки. Ой, мені щось так різко до фонтанчика захотілося. Куди фонтанчик веде? Я не знаю, де фонтанчик, от фонтанчик.
Що, ви в школу з ножами не ходите? Ставлю лайк за реалістичність.
Just dumped it into the ins- follow her into a
Хочеш попити?
На, попий. Я тобі покажу, де ще дуже гарно.
Ідем, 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 ідем. Давай, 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 давай. Іди сюди, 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 сюди. Дивись, дивись.
She closed the door behind her.
Дивись, дивись, що тут є. <laughs> Що ти думав? <laughs> Що таке? Що ти думав?
Oh, wait! It's okay.
Ой, я, блін, я поспішила, треба було закрити двері спочатку.
We'll just start over and try again.
Ти ненароком не бабуся натрапила? А чого я хочу все з тобою витерти? <laughs> Я щось точно трошечки увлікаюсь цією грою.
If she could manage,
Ой, бомбічні відчуття.
Ой, подружка, що таке?
even as she stood.
Ой.
Це я розумію, гра, яка розробляється декілька років. Це не аномалії навіть, це не баги. Це так воно живеться в Японії, а що ви думали?
Ой.
Is this?
Ой, блін, а дивись, а в мене є свічечка.
It smells like gasoline.
Ой, о, божечки!
То був пранк.
Ну подивіться, яка я гарна. Ну от як в таку дівчинку не закохатись? Ну от ви мені скажіть.
Ну, я не бачу, як вона мить.
А грати вона неправильно миється. Ну, блін, покажіть мені, а?
Once she was clean, she returned.
Блін. Я хотіла подивитися, як вона миється. Сьогодні ми готуємо по рецепту моєї бабусі. Ой, у мене гра зависла.
А ми в ліфті застряли. Він каже: "Ну й хорошо".
Йо, ми, ми точно закохані в Семпая? Мені здається, це чисто хеппі-енд варіант, тому що просто змусити її закохатися в іншого хлопця. Нарешті починається знайомий геймплей до Yandere Simulator, який ми всі з вами добре знаємо. Давайте зробимо з вами вигляд, ніби ви теж такі, їй можна обирати трусики, що? Боже, що це за гра така? Давайте зробимо вигляд, що ми всі здивовані цьому факту, ніби ми не грали в цю гру по сто років підряд. Ну що ж, хотілося б обрати бойову уніформу, але на вибір тут нічого немає. Я би хотіла б взяти якийсь Жорсткі трусіля, такі, щоб чисто повага до нас була максимально, типу таких, щоб сразу розуміли, з ким мають справу. Але тут є, окрім таких, потужні трусики. <laughs> Я думаю, з ними би сенпай точно би відчув всю мою сексуальну енергію. Ну, блін, у тебе таке файне життя. У тебе здорові стосунки з батьками. Ого, трилер, аніме, тулорний бал. Ого, ну давайте, тут можна аніме подивитися всередині гри. О, ха-ха! Оце відсилка! Ля-ля-ля, які прикр... Це що за... Ну що, давайте репутацію зробимо собі хорошу. Привіт. Комплімент. Ти дуже розумний. Ну і пішов в баню. Йой-йой-йой, скільки тут альтушечок, мама мія. Мені так їхні пов'язки на руках подобаються, виглядає дещо так цікаво. Ха-ха-ха, убивайся по сенпаю. Ха-ха-ха. Скажи сир. Ой, да ти що, яке страшне! І ти хочеш, щоб в тебе коханий закохався. Боже, ти страхайопіще. Не переживай, чувирла, скоро твоя подружка стане моєю. Ой, що ти таке страшне? О, Боже, у тебе реально краща подружка виглядає, чим ти. Я тобі Михайла не віддам, чувирлочка. Я його під себе створювала. Ти чуєш? Ти чуєш, я тебе питаю? Ой, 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 ой.
Are you...
Це був Михайло. Це був Михайло. Боже, сенпай читає. Сенпай такий розумний. Ого, ого, все, кібербулять її. Ха-ха. О, Хацуне Міку! Ха-ха, Хацуне Міку! Ой, сенпай.
Can I help you?
Так, ти можеш мені допомогти. Я хочу...
Is something wrong?
Я хочу з тобою поговорити, сенпай. По душам. Скажи, будь ласка, хто я для тебе? Сенпай. О!
Маленький гвинтик.
Та що я тебе лякаю? Ні! Ти чо? Ні! Я хотіла з ним просто поговорити. Дівча, у тебе в кімнаті стоїть плойка, а ти ще за якимось сенпаєм убиваєшся. Ну от нафіга тобі воно треба? Ти мені скажи, ти цариця і королева. Спробуй посміхнутися, він в тебе закохається. Воу-воу-воу-воу-воу, ребят, ви чим займаєтесь?
I'm sorry.
Ти чо, блін, до нього домахуєшся?
Okay, okay.
Алло, у тебе є проблеми?
I'll be there.
О, вона йде до сенпай, вона йде, сука.
For cute.
Сенпай.
And if a guy has piercings,
Тобі дурепи говорять, але ти не звертай уваги.
I just melt.
Я хочу дещо тобі сказати, сенпай. Блін, не перебивайте, дурепи, блін. Насправді, сенпай, у мене є почуття до тебе, сенпай. Я кохаю тебе так сильно. Яка актива тебе, сенпай. Нотіс мій сенпай. Мені треба бігти, сенпай. Насправді, у мене є місія. Я зроблю так, щоб ніхто тебе не турбував. Класно. Е, дівчатка, не поспішайте. О!
Блін, в мене репутація понизилась із-за тебе, ти дурак. Ей, не ображайся, я і твої можу сфотографувати. Насправді я фотографувала траву. Траву. Дуже гарна трава, чесно. Бляха, стільки хлопців і жодного з якимось, блін, хвостиком. Я вже мовчу про собаку. Ай-яй-яй. Береш ж підслуховуєш за подругою. Блін, мені треба терміново знайти хлопця з хвостом. Я шукаю їй бойфренда. Я, ну, головне, цим займаюсь не для себе, блін, а для іншої чувіхи. Лиш би вийти на хеппі-енд. Хоча... От де тут хлопець, у кого був би хвостик? От, блін, не існує такого хлопця, вона не створена для кохання. Боже, тут сидів семпай. Досі пахне ним. Ух ти ж, йомаю. Це буде рахуватися, що я пансу сфотографувала? Я думаю, ця картинка є підсказкою, якого хлопця нам треба шукати. Якщо тобі подобаються хлопці, так, то подумати з хвостиками, які люблять котів. Чого ти мене віддаш мені мого Мішу, а? Нафіга тобі мій семпай? Чого ти до нього лізеш?
Get away!
Е, ти чо, блін, такий грубіян? Боже мій, які всі злі в цій школі, я не можу.
But I'm not stalking her or anything like that, honest.
Опа! Да ти що? Так, забирай.
You're a godsend.
Це чудово. <laughs> Семпай, тобі нормально? Семпай, ти все. От ви дивитеся на семпая і смієтеся, а от що буває, коли не підписуєтесь на мій телеграм-канал. Опа. Ой, ёб твою мать.
I just lost my chance.
Та да, я дура не туди натиснула. Блін, у мене, коротше, є ідея, як можна допікапити семпая. Та що, правда, і як? Я підійду і скажу привіт. О, Боже, ти така розумна, я не можу, блін. Ладно, надо дріпать. Бо щось на мене вже занадто тут всі дивляться, що я не можу. Де той червоноволосий пацан? Ага, от він. Якраз підійду зараз з ним діалог заведу. Та, хлопчик, я все знаю.
Something weird? I, I don't jump to conclusions.
Семпай на фоні вбиває. От що кумедно, поки я намагаюсь подобатись цьому дурачку на фоні, я навіть не можу зрозуміти, чи дійсно подобається вам моє відео. Давайте так, народ, якщо вам дійсно сподобалось, ви дійсно хочете від мене більше відяшечок, давайте збираємо чотириста лайків, і я вам роблю новий відосик. І ми разом сміємось. А щоб точно не пропустити нових відео, рекомендую вам вмикнути повідомлення на каналі або ж підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там ви точно не пропустите нічого нового, а типа більше ми з вами пошушукаємося тут про всяких от таких от. Дякую величезне за перегляд. Всім удачі, всім bye-bye!